Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про одяг, але не тільки той, який носить людина, а ще й поговоримо про одяг тварин. Людина взимку намагається утеплитись за допомогою теплих речей. Це і куртки, і чоботи, і шапки, і светри, і рукавички. А як же утеплюються тваринки? Наприклад, одяг звірів називається хутро, і воно допомагає не замерзнути на холоді. Ось у білого ведмедя, мешканця холодної Арктики, дуже щільна шубка, а ще під шкірою знаходиться товстий прошарок жиру, який допомагає не замерзнути у холодному кліматі. Існують тварини, які змінюють колір хутра взимку для того, щоб убезпечитись від хижаків. Це зайчик та білочка. Хижаки, як лисиця або вовк, колір хутра не змінюють, але взимку у них відростає більш тепле, більш щільне та довге хутро, яке допомагає їм пережити холоди. Одяг птахів називається пір'я. І пір'я буває різне, буває довге, яке допомагає літати птахам, а буває коротеньке та пухнасте, яке допомагає зберігати тепло. Тож пір'я – це пташиний одяг. А ще пір'я захищає від зайвої вологи. Особливо яскраво ця функція виражена у водоплавних птахів, які переважну більшість свого життя проводять у воді. Їхнє пір'ячко густо змащене таким спеціальним жиром, який не дає воді намочити пір'їнку. І коли птахи виходять на берег, то водичка просто стікає з їх пір'ячка на землю. Тож ми з вами з'ясували, що одяг звірів називається хутро, а одяг птахів має назву пір'я. Дякую, на все добре.